Це Федір Полюхович. Чоловік живе у селі Серники на Рівненському полісі, де більше половини мешканців мають таке ж прізвище. Мене і батько з полюховичу, і мати з поліховичу. А мама й тато з цього села у вас? З цього. А вони не родичі. Між «Ні, собою? Не родичі. Вони. Якщо й родичі, то десь 20-му поколінні. Як один одного розрізняють люди, от між собою. По вуличному. кличка є. А яка у вас? Ми вже знаємо кашовара. Ще там хтось там був, так? Я служив на плоті, то мене звуть марак. У серниках живе більше двох тисяч людей. Прізвище не полюхович мають приблизно тисяча із них. Добрий день, добрий день. А ви що фотографуєте? Полюховичів приїхали знімати. Ну Зустрілися з Полюховичем? Рад. з вами. У минулому році я був е, на першому дзвонику в школі, то було більше Полюховичів, у першій класі йшло, а цього року пішло 50 на 50, рівно 50% Полюховичів і 50 не Полюховичів. Я, наприклад, ходив у школу в школу, у нас у класі Полюхович Іван Іванович в одному класі було три чоловіки. Їх е, називали. Вчителька Іван І, Іван ІІ, II, Іван ІІІ, Тобто як царив колись. А це Геннадій, він теж має прізвище Полюхович. По батькові Миколай був дід, і в нас вже Миколяї пішли. Я Миколяй. Але по мамі то було по вуличному, ну, на діда мого говорили, кашовар. то по мамі кашовар, по татові Миколяй. Але всі говорять Гена Кашоваров. По мамі. З цю сторону мене родичі живуть. Далі там через город теж родичі, маміні, тут татові. А що вас полюховичі, зацікавили, що в цьому вже в, там в телевізорі показували. Просто що дуже, дуже багато полюховичів на одне село. Це таке рідко буває. То у нас не тільки в селі, тож вже ж і в Рівному дуже багато їх, і в, в Києві дуже багато. <хи> да, то ж ростуть. Добрий день, а ви полюхович? Добрий день, так. Да. Зі слів старости Андрія Полюховича, людей з таким прізвищем в селі менше є. Цього року він зареєстрував двох новонароджених Полюховичів, а ще четверо дітей із іншими прізвищами. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.